Чергова залізнична катастрофа і чергове нагадування. Найбезпечніший у світі транспорт в українських реаліях – це дуже небезпечно. Причина – зношені вагони, які віджили своє років зо двадцять тому. І схеми, за якими керівники У З дозволяють перевізникам купувати старі російські вагони замість того, щоб будувати свої. Про національну залізничну катастрофу, яка насувається зі швидкістю некерованого локомотива. Далі в програмі.
Потяги у заплатках, скручені проволоками, які будь-якої миті можуть вас вбити.
Ого!
І коли ми водимо на їх поїзда, таке враження, що він ось-ось должен розвалитися, цей локомотив.
Ви можете навіть не підозрювати, що сідаєте у вагон, де не працює половина деталей та не застраховані від зустрічі із вантажним составом без гальм.
Вагони можуть не довести пасажирів в випадку торможіння або ще щось.
Це відео із паровозом, більш схожим на пам'ятник, облетіло весь український інтернет. Це Су двісті п'ятдесят один вісімдесят шість, випущений у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Ось же інший ролик із мережі, знятий пасажиром електрички, яка спалахнула під Кривим Рогом. Це не підбірка приколів із інтернету, це справжнє обличчя Укрзалізниці. Вагони і локомотиви часів ес ер ес ер, які десятки разів перекручувалися і перепаювалися, кожної миті можуть просто злетіти з рейок. Сергій Москалець – машиніст електровоза. Разом із ним ми таємно пройдемо у експлуатаційне депо і подивимось, як насправді виглядає техніка Укрзалізниці із середини. Сергій показує, в яких умовах доводиться працювати машиністам.
Бачите, воно нове, ну воно, воно ж упаде зараз. Ось, ось бачите, що твориться. Воно одірване взагалі на локомотив.
А як ви їздите?
А отак і їздимо, це держимо.
Тут немає навіть туалетів, а замість нормальної вентиляції дві дірки у кабіні, закриті кришками від пластикових пляшок.
Оце, бачите, отут пробки повинні бути стандартні, ну це вентиляція на літо. На зиму ми затикаємо, тому що сквозняки. Приїжджаєш з поїздки, Е, то поперек переклинений, то шию не поверне.
Він переконує, це прості залізничники з останніх сил проволокою і скотчем намагаються втримати монополіста-гіганта, що розсипається просто на ходу.
Вони роблять чудо, не маючи запчастин, вони самі випилюють, беруть кусок тієї ж міді, напильником роблять контакт, ставлять на локомотив. При тому, не маючи інструменту, вони з дому тягнуть свій інструмент.
Ми проїхали пів України, щоб побачити, де ремонтують і виробляють залізничні машини, і чому замість них коліями ковиляють пам'ятники радянського вагонобудування. Це Запорізький електровозоремонтний завод. Тут мріють запустити виробництво українського електровоза. Навіть є готовий проект. А поки цехи перетворилися у реанімаційні палати для старезних локомотивів Укрзалізниці. Частина з пацієнтів тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження.
Ну, состояние локомотивов, конечно, уже некоторые требуют э, уже и списания, можно сказать. Некоторые выхаживают уже все свои сроки.
А це Дніпровагонмаш, підприємство, яке виготовляє вагони. На кінець осені вони вперше більш як за десять років отримали несподіване замовлення Укрзалізниці на двісті п'ятдесят напіввагонів. Виробники не вірять своєму щастю. Замовлення повернуло робочі місця більш як шестистам людям.
У нас на сегодняшний день используются только украинские комплектующие. Тележечное литье Кременчугского сталеплавильного завода.
Усього цього року УЗ купує тисячу напіввагонів. Та це крапля у морі. В Україні треба терміново замінити тридцять п'ять тисяч. Але чи встигнуть залізничники поставити на дорогу хоча б третину, поки состави не почнуть розвалюватися на ходу і залізниця стане? Саме у таких напіввагонах зараз на залізниці найбільша потреба. Через їх нестачу щодня простоюють двісті тисяч тонн вантажів, а цілі галузі виробництва терплять збитки, що вимірюються вже мільйонами доларів.
Щомісячні втрати доходять до сімдесяти-вісімдесяти мільйонів доларів.
А ми продовжуємо мандрувати іржавими відстійниками депо в Кременчуці, столиці вітчизняного вагонобудування. І саме тут нам відкривається уся правда про стан вантажних вагонів. Вони скоріше схожі на побиті сміттєві баки. Усі в дірках, деталі покрадені.
Комплекти пружин, це їх вже хтось виковиряв. Ось розібраний воздухорозпределитель повністю. Це вже вагон, вагон не годиться.
Важко повірити, що цей шматок іржі ще може перевозити вантажі.
Ну, коротше, це вагони, не знаю, що вони тут стоять. Їхній прямий путь у доменну піч.
Рухомий склад майже не оновлювався новісінькими машинами ще з часів Радянського Союзу. За двадцять років УЗ спромоглася оновити лише п'ять відсотків парку, і добряча частина з цих новинок – списані у Росії вагони. Сусід-агресор запустив програму повного оновлення складу, а те, що самим не гоже, запросто продають в Україну через посередників. Решта ж їздить на одному ентузіазмі – ентузіазмі залізничників.
Одне розбираємо, локомотив, який такий, що ремонт треба його срочно відправляти, він далі їздити не може. Комплектуємо другі, і случається це кожного дня. Кожного дня. Нема такого, щоб машина нормально виходила хоча б двоє суток.
Нові менеджери залізниці вже підрахували, щоб нормально працювати, Укрзалізниця терміново має замінити близько пів тисячі локомотивів і щороку ремонтувати близько тридцяти тисяч вагонів. Але це просто сухі статистичні цифри, за якими криється ризик життя людей.
Мы не знаем реального уровня техногенной опасности эксплуатации нашего старого подвижного состава.
Ростислав Дьомін, екс-голова Укрзалізниці з технічної політики, впевнений, теперішній плачевний стан залізної дороги – комплексна проблема. Просто латанням дірок і перепаюванням проводки на ремонтних базах ситуацію вже не врятувати. Допоможе тільки детальна системна програма. Та якщо за двадцять років УЗ спромоглася оновити тільки п'ять відсотків від усього рухомого складу, чи зможе замінити усе разом? Для цього є аж два варіанти рішення, каже Ростислав Дьомін. Або влада профінансує цей процес, або потрібно вводити систему державно-приватного партнерства, яка вже давно працює у всьому світі.
Це може бути одним із виходів, і це, до речі, досвід всього світу розвинутих країн, коли для реалізації пріоритетних державних програм залучається приватний капітал, приватні інвестиції.
Машиністи, які вже втомилися від роботи в нелюдських умовах, чекають на заміну машин, певно, ще більше. Адже Укрзалізниця забрала в них не гроші, а здоров'я. Через години сидіння у незручних позах, постійний шум і задуху, підвищений тиск і проблеми з м'язами – клінічна картина усіх, хто водить електровози.
У нас десь постійно працюють електровози з відключеним, з одним, з двома або з трьома тяговими двигунами. Це заборонено згідно правил технічної експлуатації залізниці, але виходу в нас немає, нам треба вести поїзда.
Та все ж працівники залізниці, як і вагонобудівники, сподіваються, що перші за десяток років замовлення від держави стануть і першим кроком великого оновлення, бо інакше унікальна система української залізниці буде просто знищена і може навіть забрати з собою життя пасажирів.